Христос воскрес, воістину воскрес, прославте Господа. Отже, якщо у нас, наприклад, є така ситуація, що у нас є е, великий файл, е, наприклад, повний е, H D, Full H D якості, високо, високороздільної здатності, ось, наприклад, тисяча двісті двадцять на тисячу вісімдесят. І він є, наприклад, копія, чи, ну, маємо диск, той Blu-ray чи D V D. Або, наприклад, такий файл з звичайним кінофільмом, розмір, ну, з тривалістю година тридцять, має от сімнадцять і два гігабайти. Година двадцять сім. То є великий розмір. Є, тобто, щоб перекодувати його з повним збереженням якості, можна використати, використати таку програму Cine Encoder. Ідеальна програма один один кодує, плюс вона сама вибирає нижній поріг бітрейту, і він зовсім не втратите в якості. Ну зовсім, ну зовсім, хіба ви під мікроскопом дивитися, то можливо так і вийде. І отже, і отже, наприклад, вибирати тут можна будь-який профіль і підлаштуватися під себе. Наприклад, тут вибрати, що вам треба. Потім тут вибрати дуже повільно. Це дозволить вам зменшити розмір файлу до таких розмірів, що ні YouTube, ні ніякий інший сайт вам цього не зробить. Вам потрібен або хороша дуже відеокарта, або процесор, хай буде з низькою частотою, але дуже багато потоків, щоб скоро це завершити цей процес. І тут ми, наприклад, вибираємо бітрейт два кома вісімдесят. На базі чого? На базі того, що тут в рамці у нас пише. Рівень вибирайте чотири два, бо не на всіх комп'ютерах сучасних вже рівні поза п'ять, від п'яти будуть працювати. Треба кодеки всякі встановити, то не кожен розуміє. Так, рівень чотири два, ну або три один, наприклад, такий можна вибрати, залежить, який у вас комп'ютер. Якщо у вас Windows ще X P працює, то вибирайте три один вже. А так чотири два достатньо. Аудіо теж собі можете вибирати, як з джерела, на базі чого ви дивитесь то все. На базі того, що тут пише. Бітрейт ви мусите, в принципі, подивитися по іншій програмі, бо тут вам не показує, який бітрейт є в оригінальному файлу.
І тут, і тут мусите вибрати його вручну. Ну і сто дев'яносто два замість Dolby Digital A C три. Вибираю A A C, що трошки зменшить ще розмір файлу. Тут вибираю джерело, джерело. Ну, ну і все. І ми починаємо цей процес, так як то відео вже записується. Процесор трохи бере ресурсів, ну покажу, як воно покаже себе, щоб зрозуміти, скільки часу воно забере. Що комп'ютер нічого більше не буде робити, тільки ту операцію. Все, почалося. Тут в правому нижньому куті пише двадцять дві хвилини залишилось, двадцять сім, тридцять п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят шість, година, година нуль сім, година п'ятнадцять, година вісімнадцять, година двадцять чотири, дві години, дві нуль сім. Ну, поки зупиняю, пізніше включу. І ось процес завершився. Тривав він чотири години чотирнадцять хвилин п'ять секунд. І отже, що ми маємо на виході. Ось є GOM Reader, і ми бачимо подібні ті. Ось і оригінальний файл, той, що сімнадцять і два гігабайти. Відеофайл, тривалість годин двадцять сім двадцять сім. І то є зліва він. Середній бітрейт, то загальний пише. Ой, зжаття кабак включений чотири і один. Хай профіль. Аж двісті шістдесят, ну тут, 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 тут то саме. Хай профіль, тут, правда, я вибрав трохи більший, чотири два, то останній, який підтримується. Тут я вибрав A C профіль, ну і бітрейт той самий, і частота та сама. Стерео так само. Тут я вибрав просто собі менший розмір, половина від високої якості зображення, так як мені не потрібно такі, і так дуже добре видно в такій якості. Ну і ось що воно побачило по бітрейті. Вказавши бітрейт, відповідно, так як я показував меню один, два і вісім, вісім, що там було. О, то як тут зараз. О, є два вісім, так я вказав, два кома вісім. Ну, а тут воно показує один дев'яносто, ну хай буде.
І відповідно воно пере... не, не то, що я змінив розміри тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, а також воно само пере... побачило, що можна бітрейт зняти до мінімуму, і воно вибирало по ключових кадрах і по кадрах взагалі. По кадрах взагалі, а воно потім розбиває і ключові кадри зменшує, зараз покажу, до якого ще сильного рівня. І ось один сорок один бітрейт. Во, кадрів разом сто двадцять п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири. Стало на один більше. Тут сто двадцять п'ять тисяч вісімсот двадцять три. А от сама суть ключових кадрів, по яких більшість програм орієнтується. Воно орієнтувалось по всіх кадрах і відповідно зменшує кількість ключових кадрів для обробки. Потім по ключових кадрах воно може вибрати, де може в якій полосі ключових кадрів зменшити бітрейт. Отже, тут є п'ять тисяч дев'ятсот тридцять два ключові кадри. І воно дійшло до того, що зробило все вісімсот тридцять три ключові кадри. І вісімсот тридцять три за рахунок того, що ті ключові кадри, і воно вибирало в тих проміжках ключових кадрів, який бітрейт можна зменшити до мінімуму, і за рахунок того вийшло. Тобто ми бачимо, з розміром сімнадцять двісті вісімдесят три ми отримали один гігабайт, ну, або навіть менше, якщо брати data size, то розмір на диску, а розмір файлу дев'ятсот дев'яносто дев'ять мегабайт. Тут сімнадцять гігабайт двісті сімдесят дев'ять мегабайт. Ну, ось який розмір. Тобто ми вже зекономили шістнадцять гігабайт. Ну, от така ось ситуація. Отак. Така ось інструкція. Славте Бога.